Дорогі глядачі, вітаємо вас на українській телемережі «Kontakt». Сьогодні маємо надзвичайну приємність і шану вітати в студії продюсера, режисера фільмів пана Михайла Іллєнка.
Дякую. Дуже радий, що я тут сьогодні.
Вітаємо вас. Дуже, дуже гарно було приймати участь у вашій зустрічі з громадою і дякуємо, що ви мали час на таке. І мене дуже вразило одне ваше там представлення про поняття взагалі цензури. І що ви в тому світі цензурному виросли, і раптом прийшов час, що тої цензури більше нема. І що це вам дало? Що це вам дало? Чи це дало можливість щось зробити конкретно, чи воно вас розгубило? Який то мало вплив на вас?
Ну, я вже, коли були перегляди, я собі дозволив таке порівняння, наче я жив дуже довго в будинку, який промерз від даху до підлоги, і навіть вікна вкрились такими візерунками сніговими, що за ними нічого не видно. І життя вже просто зупинялось. Бо цензура тоді контролювала все. Вона не називалась цензура, вона називалась редагування фільму. Були редактори на всіх етапах проходження задуму, сценарія, фільму. І цих етапів було багато, і скрізь могли сказати, оце не можна. Це не можна, це ні-ні-ні-ні, ні, давайте так, давайте.
А чи вони казали, чому не можна?
Не завжди. Інколи вони самі себе боялись і вже шукали там, де і нічого не було. І тому всі там автори сценаріїв, режисери шукали можливість щось таке прокричати через цю цензуру. Інколи вдавалось, інколи менше, інколи більше. Хтось взагалі не думав про це і знімав те, що йому казали. Але все ж таки, ну, в основному то і колеги, так як я їх знаю, як я їх бачив, брат Юрій Іллєнко, той взагалі просто, ну, як гладіатор кидався на це. І от всі жили в цьому будинку промерзлому. Раптом в 91-му році вікно відкрилось, і я стрибнув з розбігу. Я не знав, що це на 95-му поверсі. І я полетів, але полетів щасливий.
Бо я побачив світ. Я зараз лечу приблизно на рівні, ну, сподіваюсь, 85-го поверху, і мені ще далеко летіти, я сподіваюся зняти ще. І це було, я майже не перебільшую, бо коли я зрозумів перший раз, що за спиною ніхто не стоїть, це я знімав фільм «Фуджоу», казку, фактично, українську, ну це казка. Коли я перший раз подав сценарій в Держкіно СРСР, мені сказали, ні, нам, ну, там не так сказали, як я зараз скажу, там дуже коректно, все красиво, написали. У мене досі є цей висновок редколегії, але по суті там написано було, нам ваші українські казки не потрібні, у нас є свої, російські, тому ми вам гроші не дамо.
Дуже гарно, якщо можна згадати фільм, якого ми бачили на зустрічі з громадою, що ви представляли, «Ліфт». Ми хочемо зараз показати, може ви би там коротенький вступ для наших глядачів.
Давайте не будемо, це релігійна тема, коли значить, чомусь вони оце, значить, виконують цей ритуал пасхальний. Для чого нам це робити? І цілком можливо, що ну, мені б не вдалося зняти. Це безневинний фільм про те, як хлопець дуже хотів познайомитися з сусідкою і знайшов такий спосіб. Йому допомогло свято Пасхи, і вони нарешті познайомились і навіть поцілувалися.
Я не їду. Я не їду. Ні, я не їду.
Знов нам вольна воля, до рідного вернемось поля, земля кохана жде на нас.
Ні, я не їду.
На крилах ми через Дунай.
Я не їду. Я не їду.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Я перемогла.
Добре, дякую, дякую дуже за розмову з вами. Дякуємо дуже, що ви тут прибули до нас показати нам світ українського кінорежисера. І ми тут так виросли в тій атмосфері, де цензури немає. І гарно зрозуміти такий певний інший досвід, той світ, який нам не дуже відомий і не дуже знаний, але зрозуміти, як в кожному аспекті життя наш народ гнічено в один чи другий чи 20-й спосіб. І тут яскравий світ кіна також вам вдалося нам дати зрозуміти ті перепони, які нам накладені нашим другам.
Якщо можна, я ще хочу просто подякувати. Ну, я радий, що є така можливість подякувати всім, хто допомагає зараз Україні в боротьбі в цій. І, власне кажучи, ці перегляди, які відбулись, мали в тому числі і таку мету, якісь зібрати кошти для лікування тих людей, які були поранені, і для підтримки сімей тих героїв, які загинули на війні. Тому я дуже вдячний і тим, хто збирався на перегляди, і, ну, мабуть, щось ширше, бо цю підтримку ми відчуваємо і дуже вдячні за це. Без неї було б тут набагато важче.
Дякуємо за вас, за ваші зусилля. SlavaUkraini!
Героям слава!